Ага, біжить. Доберманша. <laughs> Що вже тому кущу бракує? <laughs> Оце гранат росте собі, там куча сухих під ногами, ніхто його не збирає. І мені стало його дуже шкода. <laughs> Дома покажу, який я врожай з нього зібрала. Більше не брала, брала стільки, скільки можемо з'їсти, але і то не впевнена, що це ми з'їмо швидше, ніж вона почне псуватись. Хоча можна в холодильнику зберігати. Сумочку назбирала гранатів. Бачите ж, розтріскався його в першу чергу треба з'їсти. А, то лимон. Такий гранат. Лимон, правда, маленький. От. Так що от такий врожай. От така краса. <laughs> Будемо їсти. Дивіться, який цей гранат в розрізі. Дуже класно. В інтернеті підгледіла рецепт. І якраз здивувала, що всі ті продукти, що в мене якраз в наявності є. Тут слайсами м- порізана морква, е, огірок, правда, він єдиний лишився, можна трошки більше, але по рецепту моркви було більше. Єдине, що вони нарізали кінзу, в мене кінзи немає, тут кінзу важко знайти, а може і не важко, не знаю. Нема кінзи в мене, я м, трошки петрушку, дрібку чесника м, нарізала менше головки, м, зовсім трошки. І, і, і кунжут, і все. Це соєвим соусом, трошки оливкової олії. Зараз попробую, скажу, чи смачно, чи ні. Я ще додала сік лимона і не вистачає трошки огірка. Ну, у мене просто останній був. А в цілому дуже смачно, мені сподобалось. Щось таке оригінальне. Я ще зроблю. <laughs> Ну, я думаю, що з кінзою буде значно цікавіший смак. Ну, що мало, із того зробила. Ми всі дружно робимо печиво, так?
Та. Та.
Давайте ручки трошки змастимо олією, ще помили. Чуть-чуть капельку і так розітри, як крем, щоб печиво не прилипало до ручок. Давай, Глебчик.
Вот так. Вот так.
Так само. Ага, так.
Так, о, отак. І так кожен бере собі отакий кусочок тіста і такий робить шарик.
Ага.
Отак от. О. І потім от так, більше візьме, більше Глібчик візьме.
Вот тільки нормально? А ось більше, от як я, бачиш, отак от.
І спочатку.
Отак. Давай я тобі допоможу, на. Делаю круг.
Да. Да, я зараз противень посуну, будемо викладати і будемо таких розплющувати. І тоді печенька буде кругла. От так от. Ні, ні, не тут. Ти зроби кружочок і давай тобі так. О.
Друзі, дивіться, що я зробила. Який гарний.
Так.
Воно як будто би воно прилипає трошки.
Тепер і Гліб зробив. Ну, він не обов'язково має бути дуже рівний, то не.
Так.
Дивись, і клади свій шарик. Даш, чекай, то ще не кінець.
О, мам.
Так, клади його сюди. І давай отак от, дивись, і так, оп, трьома пальчиками чи ручкою. І буде таке кругляшки такі.
Можна мені своє роздавити?
О, звісно. О, все.
Я замість тебя.
Добре, давай. О, ой, зараз покажу.
Клас, у нас таке прикольно получилось.
Отакі в нас виходять, так?
Я тепер ліплю.
Я пару печенюшок зробила з грушкою, а решту лишила вам, бо не знаю, чи вам сподобаються з грушкою. Дуже шкода, що піддон тільки один от в цій духовці. Так би можна було і зробити два противні, але він один і одна решітка, і все. А мені якось... І вона стільки ще енергії, напевно, жре. І завжди мені шкода, що я так мало роблю. Ляти і побачили отакий от захід сонця.
Как же красиво. Привіт, це я автор, я побачила.
<laughs> Ох,
Oh my God. She was a very.
отака краса сьогодні в небі.
Давай. Знаєте, знаєте таку музику? She was a very. І там, типу, тако показує закат.
І мене Кармен тягне, зараз впаду. Що ти вже там побачила, якого кота?
Давай, Даша.
Сьогодні не бігаю, бо, в принципі, я вирішила, крім того, що я займаюся йогою кожен ранок. Е, ну як, я потрохи, я м, по, спочатку по десять хвилин почала кожен ранок, тепер вже по п'ятнадцять хвилин займаюся. Десь місяць часу. І ще вирішила бігати два-три рази на тиждень, але в своє задоволення. Коли в мене дійсно є бажання, сила і натхнення, так сказати. От. Сьогодні, в принципі, бажання є, а сил нема. О, біжуть друзі Кармен. Зараз покажу.
<laughs> Тіна як гуляє, вони її тут виглядають. А так як я захворіла, так розвезла мене от останній день, бо я трималась весь тиждень, тому що це дуже супер невчасно, бо я знайшла собі підробіток. І, і ну як то в перші дні не скажеш, зачекайте ще, я захворіла. От, треба по-любому було брати себе в руки, через не хочу, не можу валити. А сьогодні організм, напевно, повністю <laughs> відчув, що можна розслабитися, і мене взагалі розвезло. І ще додався до болі в горлі, кашлю, закладених грудей, ще й, і додались нежить. Ну, всі прелісті. <laughs> Тому я сьогодні просто таку зробила собі ранкову пішу прогулянку. Побігати взагалі сил ніяких нема. Ну, така ситуація. От. На початку тижня я ходила з малим до лікаря, і все-таки видно, що в цій країні податки хоч трохи працюють на людей. Бо маємо і, і діти е, машини пропускають е, безкоштовну страхівку від держави. От, і прописані ліки, ну, тут по рецепту, ем, в аптеці мінус шістдесят відсотків. Тобто шістдесят відсотків платить держава, е, сорок відсотків за власний рахунок. Це класно. <coughs> От. <coughs> Називається відчутна підтримка. От, ну і я йду до лікаря не зі своїми кашлями, а з приводу інших питань. І так само нічого не потрібно додатково оплачувати. І нормально відносяться. Я все переживаю, знаєте, як заходжу до лікаря. Він особливо не захоче зі мною спілкуватись, бо я не бе, не мене кукареку. Я як виходжу з ситуації? Я вдома на аркуші паперу перекладаю. Ні, я спочатку описую проблему, потім перекладаю, записую на листочку. Ну, звісно, беру з собою мобільний, включаю перекладач. Ну і кажу, вибачайте, я тут описала проблему, якщо не важко, прочитайте, бо я ще погано розмовляю іспанською. От і ем, останній лікар, ем, він, напевно, я, напевно, в поліклініці оцю якусь гидоту підхопила. Е, він М, бо м, Гліба лікарка, вона брала мій телефон, і ми так через телефон спілкувалися. На телефоні можна писати, а можна і говорити в мікрофон. От, а цей лікар е, садить всіх пацієнтів останній на відстані. Е, мій терапевт <laughs> дорослий. От, ну і було незручно, він від свого стола ще так відсунув крісло і показує, сідайте там. Ну, може, не хоче заразитися, в общем, неважно. І він мені говорить, ну і не будеш вставати, підходити, тичти йому той телефон. <laughs> Та я собі його включила перекладач і повторюю, що він сказав, і зразу бачу, що він мене питає. Таким чином я <laughs> спілкуюсь з лікарями. От. Бо завжди мені якось так лячно, думаю, ем, або щось не зрозуміють, або не захочуть з тобою спілкуватися, бо ти не знаєш мови. От, ну таке от. Ну, нормально, всі якось, слава Богу, поки що мені не, останнім часом не попадались якісь такі е, противнючі. Всі відносяться з розумінням, спокійно до того. Коротше, можна жити, <laughs> вирішувати свої питання і проблеми. Йду, і тут така краса. Боже, а як я обожнюю аромат цитрусових дерев. Це щось неймовірне. Я йду і просто ароматерапія. От. Достигають апельсинчики. Краса. Ще прикольна погода. Чоловік вже каже, що в них він десь під Сарагосою, каже, дубак страшний. А, що він підштаники вже вдягає. От, а в нас ще зранку і в обід цілком літня погода. Ну, ввечері я їхала в інститут на заняття е, в тій толстовці. На самокаті так повітря трохи так обдуває і вже досить холодно. Я так трохи промерзла. Треба ввечері тепліше вже вдягатись. Вечора вже не такі е, теплі. Буду з вами прощатись. Е, вам не хворіти, а мені швидкого одужання. Всім па-па, до нових зустрічей.